Вітаю! Презентую вам доповідь на тему червоно-чорні дерева. Проте перед тим хочу надати свою рецензію на доповідь попередника. Презентація охоплює важливі аспекти червоно-чорних дерев та їх реалізації в Prolog, чітко структуруючи матеріал та пояснюючи необхідні концепції. Ось що мені особливо сподобалося. Презентація добре організована. Спочатку вводиться поняття бінарних дерев пошуку, потім розглядаються проблеми розбалансованості, рішення через збалансовані дерева і, зрештою, основний фокус – червоно-чорні дерева та їх імплементація в Prolog. Зауважень до попередньої доповіді немає, вважаю, вона виконана на високому рівні. Тепер перейдемо до змісту. У цій презентації розглянемо швиденько, що таке червоно-чорне дерево, розглянемо операції червоно-чорних дерев, які вони є, як вони здійснюються та у яких випадках їх використовують. Паралельно з цим поглянемо на реалізацію Prolog цих операцій. Після цього підіб'ємо підсумки. Що ж таке червоно-чорне дерево? Червоно-чорне дерево – це самобалансуюче бінарне дерево пошуку, де кожен вузол має додатковий атрибут, колір, який може бути червоним або чорним. Основна мета цих дерев – підтримувати баланс під час вставки та видалення, забезпечуючи ефективний пошук та маніпуляції з даними. Червоно-чорне дерево має наступні властивості: колір вузла. Кожен вузол є або червоним, або чорним. Властивість кореня. Корінь дерева завжди чорний. Властивість червоного кольору. Червоні вузли не можуть мати червоних нащадків. Не може бути двох послідовних червоних вузлів на одному шляху, іншими словами. Властивість чорного кольору. Кожен шлях від вузла до його нащадків має однакову кількість чорних вузлів. І властивість листя. Всі листки або ж ніль вузли чорні. Ці властивості гарантують, що найдовший шлях від кореня до будь-якого листка не буде більш ніж удвічі довший за найкоротший, зберігаючи рівновагу та ефективну роботу дерева. Тут можна побачити приклад червоно-чорного дерева, правильного та неправильного. Правильне червоно-чорне дерево на зображенні зліва гарантує, що кожен шлях від кореня до листкового вузла має однакову кількість чорних вузлів. У цьому випадку має одну, за винятком кореневого вузла. Неправильне червоно-чорне дерево на зображенні справа не відповідає червоно-чорним властивостям, оскільки два червоні вузли розташовані поруч. Інша проблема полягає у тому, що один зі шляхів до листкового вузла має 0 чорних вузлів, тоді як інші два мають по чорному вузлу. На питання, чому червоно-чорні дерева або нащо їх використовувати, є відповідь. Більшість операцій із бінарними деревами пошуку, наприклад, сам пошук, максимум, мінімум, вставка, видалення тощо, займають велика О від h часу, де h – це висота бінарного дерева пошуку. Вартість цих операцій може стати велика O від n для викривленого бінарного дерева пошуку. Якщо ми гарантуємо, що висота дерева залишається логарифм від n після кожної вставки та видалення, то ми можемо гарантувати верхню межу логарифм від n для всіх цих операцій. Висота червоно-чорного дерева завжди дорівнює логарифм від n, де n – це кількість вузлів у дереві. Ну і давайте поговоримо про те, як червоно-чорне дерево забезпечує баланс. Цей баланс, який дозволяє йому бути настільки ефективним. Простий приклад, зображений на екрані для розуміння балансування. У червоно-чорному дереві неможливий ланцюжок з трьох вузлів, наприклад. Ми можемо спробувати будь-яку комбінацію кольорів і перевірити, чи всі вони порушують властивості червоно-чорного дерева. Можемо побачити, що перші два дерева, або ж скоріше ланцюжки, порушують властивість 4, а це властивість чорного кольору, кожен шлях від вузлів до його нащадків має однакову кількість чорних вузлів. Третій ланцюжок зліва вже порушує третю властивість. Властивість червоного кольору: червоні вузли не можуть мати червоних нащадків. Таким чином, яке б ми не робили червоно-чорне дерево, якщо ми дотримуємося усіх властивостей, воно завжди буде збалансованим. Що ж, перейдемо до основних операцій з червоно-чорними деревами. Зараз на екрані можна побачити червоно-чорне дерево в SWI пролозі, а точніше те, як воно представляється. Воно представляється ось термом наступного вигляду. Власне, nil, як було оголошено вище, це спеціальний чорний вузол, а кожен вузол дерева має вигляд color left key value right, де color може бути red або black. Тут на слайді можемо побачити, що nil – це листок чорний black, у якого немає ані left, ані right значення, також порожні key і value. Створення порожнього дерева також можна побачити на екрані. Що ж, почнемо наш огляд операції з операції вставка. Вставка нового вузла в червоно-чорне дерево передбачає двоетапний процес. Виконання стандартної вставки бінарного дерева пошуку з подальшим виправленням будь-яких порушень властивостей червоно-чорного дерева. Тобто спершу вставляється новий узел, і потім виправляється порушення. Якщо батько нового вузла чорний, то жодні властивості не порушуються. Якщо батько є червоним, дерево може порушити властивість червоного кольору, що потребує виправлення. В коді зліва можемо побачити, що RB-insert – це основний предикат вставки елемента з ключем key та значенням val від value у дерево. Він отримує початкове дерево tree 0, додає новий елемент і повертає оновлене дерево new tree. Вставка ініціюється з пустого вузла nil, що представляє лист дерева. Insert – проміжний предикат, який викликає внутрішню процедуру вставки insert 2.
А після цього коригує дерево за допомогою предиката fixRoot. Це гарантує, що корінь дерева залишається чорним, одна з вимог червоно-чорного дерева. CR2 – це рекурсивний предикат, який виконує безпосередню вставку вузла у відповідне місце в дереві. Якщо місце вставки пустий чорний лист, створюється новий червоний вузол з заданим ключем та значенням. Якщо поточний вузол червоний, предикат рекурсивно рухається ліворуч чи праворуч, в залежності від порівняння нового ключа, позначена як велика К, із ключем поточного вузла К0. Якщо ключі однакові, значення оновлюється, а вставка припиняється. Якщо поточний вузол чорний, процедура аналогічна до червоного випадку, але після вставки відбувається додаткова корекція структури через fix left або fix right, щоб дерево продовжувало задовільняти умови червоно-чорного дерева, баланс кольорів, відсутність двох послідовних червоних вузлів тощо. Наступною операцією, про яку ми поговоримо, буде пошук. Пошук вузла в червоно-чорному дереві подібний до пошуку в стандартному бінарному дереві пошуку. Операції пошуку виконуються по прямому шляху від кореня до листка, порівнюючи цільове значення зі значенням поточного вузла і переміщуючи відповідно вліво або вправо. Тобто, якщо цільове значення дорівнює поточному вузлу, то ми знайшли потрібний вузол. Якщо цільове значення більше, ніж поточне, то необхідно рухатись у правий бік. Якщо цільове значення менше, ніж поточне значення, то необхідно рухатись у лівий бік. Тепер розглянемо код. RB lookup – головний предикат пошуку елемента у дереві. Він приймає ключ key та повертає значення val від value з цим ключем і саму структуру червоно-чорного дерева. Для пошуку він просто передає внутрішню структуру дерева до допоміжного предикату lookup. Lookup – це допоміжний предикат, який виконує безпосередній пошук. Якщо поточний вузол є порожнім чорним вузлом, тобто листом, то пошук завершується невдачею, оскільки ключа в дереві немає. В інших випадках із поточного вузла отримується ключ KA, і цей ключ порівнюється із шуканим ключем. Попередньо було сказано про предикат lookup з трьома аргументами, предикат lookup із чотирма аргументами – це додатковий допоміжний предикат, який приймає результат порівняння та виконує такі дії, як якщо ключ менший, пошук рекурсивно продовжується в лівому піддереві, якщо ключ більший, то в правому, якщо ключі збігаються, значення успішно знайдено і воно повертається з вузла. Наступною операцією, про яку поговоримо, буде видалення. Видалення вузла з червоно-чорного дерева також передбачає двоетапний процес виконання видалення, як у будь-якому бінарному дереві пошуку, з подальшим виправленням порушень, які можуть виникнути. Давайте розглянемо код, що знаходиться зліва.
RB-delete – це основний предикат, що видаляє елемент з ключем K із червоно-чорного дерева. Він приймає початкове дерево, ключ і повертає значення, яке буде видалено, а також оновлене дерево. Видалення здійснюється через предикат delete, який повертає оновлене дерево. Предикат delete – це є допоміжний предикат, який аналізує тип вузла для вибору коректного алгоритму. Якщо вузол червоний, то викликається delete red. Якщо вузол чорний, то delete black. Якщо вузол пустий, то це невдача. Як було вже сказано раніше, delete red – спеціалізований предикат для видалення елемента, коли поточний вузол є червоним. Якщо ключ менший, рекурсивне видалення продовжується в лівому піддереві, після чого викликається корекція дерева через fixup left. Якщо ключ більший, аналогічно рекурсивне видалення здійснюється у правому піддереві з подальшою корекцією через fixup right. Якщо ключі збігаються, здійснюється саме видалення вузла через проміжний предикат delete red node. Delete black, як вже теж було сказано раніше, це предикат для видалення чорного вузла, виконуються аналогічно рекурсивні кроки і перевірки ключа. Після рекурсивного видалення обов'язково запускається корекція структури дерева fixup left, fixup right, оскільки видалення чорного вузла може порушити баланс дерева. При збігу ключів викликає окремий предикат delete black node, що гарантує дотримання властивостей червоно-чорних дерев після видалення чорного вузла. Що ж, наступною операцією, яку ми розглянемо, буде обертання. Обертання є фундаментальною операцією у підтримці збалансованості структури червоно-чорного дерева. Вони допомагають зберегти властивості дерева, гарантуючи, що найдовший шлях від кореня до будь-якого листка не перевищує вдвічі довжину найкоротшого шляху. Обертання бувають двох типів: ліві та праві обертання. Тут ми розглянемо ліве обертання, проте я вас запевняю, праве обертання абсолютно таке ж саме, аналогічне, тільки відзеркалено по горизонталі, якщо так можна сказати. Обертання вліво у вузлі X переміщує X вниз вліво, а його правого нащадку Y вгору, щоб зайняти місце X. Виконуються наступні кроки: встановити Y правим нащадком X, перемістити ліве піддерево Y до правого піддерева X, оновити батька X та Y, оновити батька X так, щоб він вказував на Y замість X, лівий нащадок замінити на X, оновити батька на Y. Тепер давайте розглянемо у коді предикат fixLeft. У fixLeft має чотири основні випадки.
Пройдемося по кожному із них, починаючи з першого. Перший випадок: структура дерева має червоного нащадка, у якого є червоний дочірній вузол. В цьому випадку не потрібні складні операції, а лише перефарбування вузлів, щоб дерево відповідало правилам. У другому випадку обертання форма коліну. В цьому випадку новий елемент створює так зване коліно, ситуацію, коли червоні вузли йдуть зигзагом зліва направо або навпаки. Третій випадок також обертання, форма пряма лінія. Це ситуація, коли два червоні вузли формують пряму лінію, тобто вони розташовані в одному напрямку. Наприклад, лівий дочірній вузол має лівий дочірній вузол. Ну і у останньому четвертому випадку нічого не треба робити. Коли виконувати обертання? Як вже було згадано раніше, обертання в червоно-чорних деревах зазвичай виконується під час вставки та видалення, щоб зберегти властивості дерева. Повну реалізацію на Prolog можна знайти за посиланням на екрані. Перейдімо до переваг та недоліків червоно-чорних дерев. Серед переваг збалансовані. Червоно-чорні дерева є самозбалансованими, тобто вони автоматично підтримують баланс між висотами лівого та правого піддерев. Це гарантує, що операції пошуку, вставки та видалення займають О велике від логарифм від n. З цього випливає, що вони мають ефективний пошук, вставки та видалення завдяки своїй збалансованості. Наступне — це простота реалізації, правила підтримки властивості червоно-чорного дерева відносно прості і зрозумілі для реалізації. Також широко використовуються. Червоно-чорні дерева є популярним вибором для реалізації різних структур даних, таких як карти, множини та черги пріоритетів. Перейдімо до недоліків червоно-чорних дерев. Перший недолік — це складність. Незважаючи на те, що було сказано про простоту у перевагах, все ж таки є простіші бінарні дерева пошуку, наприклад, AVL. Наступним мінусом будуть постійні накладні витрати, підтримка властивостей червоно-чорного дерева додає невеликі накладні витрати на кожну операцію вставки та видалення. Крім того, важливо й зазначити, що червоно-чорні дерева — це не є якась панацея, вони не завжди оптимальні, вони можуть бути не найкращим вибором для застосунків, де потрібно часті вставки та видалення, оскільки от ці постійні накладні витрати із попереднього пункту можуть стати вирішальним фактором. Перейдімо ще до переваг та недоліків використання SWI Prolog для реалізації червоно-чорних дерев. Серед переваг це декларативність, логічні правила Prolog дозволяють ясно виражати алгоритми балансування. Вбудована уніфікація та порівняння полегшує реалізацію і перевірку правил впорядкованості та балансування. Лаконічність. Наведені вище переваги є причиною, чому код на Prolog виглядає настільки лаконічно, компактно та чисто. Серед недоліків варто визнати меншу швидкодію порівняно з імперативними мовами, такими як C++, Поговоримо про практичне застосування. Як було згадано раніше, червоно-чорні дерева часто використовуються для реалізації мап і наборів. Також червоно-чорні дерева використовуються у деяких файлових системах для керування структурами файлів і каталогів. Червоно-чорні дерева іноді використовуються у базах даних в пам'яті для ефективного зберігання та пошуку даних. Загалом хочу сказати, що червоно-чорні дерева — це дуже цікава та важлива тема в інформатиці. Вивчення червоно-чорних дерев є корисним для студентів інформатики, оскільки ці структури є основою багатьох алгоритмів і часто використовуються для оптимізації різних задач. Процент власного коду 0, оскільки код було взято з бібліотеки rbtrees у SWI Prolog. На пошук та структуризацію інформації було витрачено приблизно 4 години, створення візуальної презентації 1,5. Під час роботи не виникало надмірних складнощів, у відкритих джерелах є вдосталь матеріалів на тему червоно-чорні дерева. Власне, можна побачити ці джерела. Дякую вам за увагу.